Всім привіт! Так, буде у нас така легенька розпаковка. Ну, я подивився вже, може вже ви й бачили. Значить, у Фейсбуці дуже часто вилазять отакі ліхтарі. Дешеві до просто крику. Ціна 254 гривні, мені обійшовся 300... Ой, щоб не збрехати. Коротше, там 350 чи щось таке з доставкою, і стрьомно було замовляти. Я замовив наложеним платежем, то воно трохи дорожче. Ну, тим не менш. І плюс я ще в селі живу, мені ще дорожче, якщо в місто заказувати, то дешевше буде. Я вже підрозпакував, перевірив, тому що, ну, ціна страшна дуже просто, до крику. Так, що тут в комплекті? Кріпленькі, якісь там шурупчики. Ну, то все не головне. Головне те, що я б хотів перевірити, це ось цю сонячну панельку. Оце дуже цікава штука. Ну, тобто за ці гроші, не знаю, це просто смішні якісь гроші. Це кріпленька сюди. А, вони однакові. Що туди, що сюди, да. І там ще якісь шурупічики ось. Навіть з дюбільками. Оце рівень. Класно. Сонячну панельку вже, правда, сідає, сонця немає, вже темно. Зараз, по-моєму, пробуємо якось до світла люстри чи щось таке. От. Ох, тут капець, метрів 5, мабуть, кабеля цього. Я не вірю просто, що таке стоять може 270 гривень чи 250. Але вже я дивився деякі огляди на ці прилади. І вони дійсно видають, там щось трошки навіть заряджають. До речі, працює нормально, переробив от тоді цього. Так, зараз я залишу це діло. Видно буде в камеру. Видно, ось рукою затулив. Чик, нема світла. Ну, тут у мене ліхтарик є. 4,6. Хорошо, а якщо до люстерки, до такої от. Що він там показує? Ну, 5 вольтиків видає. Ну, тобто на сонці буде видавати більше в рази, бо це в мене тут лампочка стоїть дуже-дуже-дуже слаба. Це супер. Понятно, що тут ніяких мегаампер не буде. От. Понятно, що тут в цій штуці акумулятор. Тобто в оцій штуці. З неї, до речі, ще пульт іде в комплекті. Це шайтан машина просто. <laughs> Так, теж кріплення. Крутиться, затягується, все. Він, звісно, не водонепроницаємий, нічого. Треба десь під кришу, під стріху. Я що взяв? Я хотів собі такий фонарь прицепити на вулиці літом, щоб стояв. Панельку десь закинуть, хай всі заряджається. От. У нього три режима. Перший режим. Просто максимальне світло і датчик в нього руху ще є. Причому він працює. Другий режим тускло і працює, да, і з датчиком працює. І третій режим це просто отакий тусклий підсвіточка така. Так, і є можна on. Зразу він йде на максимально на перший і off. SOS, ну тут щось він не альо. Хорошо. Єдине, що тут можна сказати за недостаток, недолік. Ну, кому як. Наприклад, в принципі, як на мене, то в моєму випадку це не є недоліком. Тобто, коли підключена до нього сонячна панель, ось сюди, зараз продемонструю, щоб на пальцях не розказувати. Я не бачу тут, воно ніде не показує нічого, ніяких лампочок нема лишніх, ну то й добре. Коли до нього підключена сонячна панель, ось ми його вмикаємо, і коли вона відчуває світло на сонячній панелі, він вимикається. Тобто він не реагує ні на датчик руху, ні на чого. Коли тільки ось заховали, зразу він починає реагувати. Ну, тобто, закриваємо на сонце, ну, ось, на фонарик, він зразу вимикається. Тільки сонце він не бачить світло, він починає працювати. Тобто, не знаю, кому це недолік, кому не недолік, ну, не вгадаєш. Тобто, для мене, в принципі, то, що він у мене буде стояти на вулиці, це не є недоліком. Чому? Тому що навіщо мені днем, щоб він світився? Правильно? Правильно. От. Зараз я його розберу бистренько, подивимося, що всередині. Що тут у нас буде всередині? Ага, ось так. Болтики всі висипалися. Все погано. Ну, не критично. Якась непонятна взагалі припаяна батарейка сюди. Ну, така вона. По відчуттям вона легесенька просто. Капець. Дуже. Але цивільно зроблений. Ну, на 250 гривень зроблений, ну, прям дуже цивільно. Це, я так розумію, алюмінієвий радіаторчик, той, що до діодів, щоб охолоджувалися. А, це і є діоди. Це і є діоди. От на алюмінієвій підложці оці діодні. Оці діодні штуки. Платка, датчик.
Руху і зарядочка сюди приходить. Все, нічого тут взагалі немає страшного, складного. Заміню, просто хочу замінити відразу. Я знаю, що вона ніяка, ця батарейка. Я її відразу заміню зараз на... Є у мене одна на 850 і одна на 1100. Вони будуть тут супер себе відчувати, я думаю, суперово. Зараз перевіримо. Ну, тобто зараз я підпаяю сюди це все діло. До речі, ви за мене дуже часто в коментах питаєте, де такі батарейки можна взяти. Ну, оці акумулятори. Я беру в OLX. У мене було деяка кількість своїх, бо я, ну, так би мовити, курець. Зараз ні. Отаких. І що? І я беру в OLX. Я знайшов, там є продавець Діма. Я лишу на його OLX оцей аккаунт, там де этот самий у нього, ви поняли. Лишу посилання. Чіткий продавець, завжди перевірені батарейки, тобто от написано отак, отак і є. 1116 мАч. Оце так воно і є. На літокалі все перевіряє, все культурно, розкаже, покаже. В нього і зарядки є, до речі, там, якщо кому треба будуть, такі маленькі від Гло. Ну, то якщо, то вже в нього будете питати. Ну, відповідальний дуже продавець, так що лишу посилання, спілкуйтеся, кому потрібно. Він недорого продає, там самі дорожчі, щоб не збрехати, гривень 40, напевно, це отакі на 1200 там і так далі. Такі, що на 850, там гривень по 20, по 25, я вже точно не пам'ятаю. В общем, запитуйте в нього. Кому потрібно, в нього є майже завжди вони в наявності. Так що отакі справи. Я зараз поки що буду мудрувати. Коротше, хотів просто спаяти це все до кучі, ну, плюс до плюса, мінус до мінуса, потім думаю, ні, стоп. Все-таки оця штука, вона мені, скоріш за все, не зарядить його там за день так, як я хочу. Ну, на всяк случай поставлю зарядну платку ТПшечку, щоб уже навернячок внизу так вона буде внизу. Я потім пробочку таку куплю, є пробочки продаються. Ну, які типа резинові. Так що зараз буду ТПшечку підпаювати сюди зарядочку. І буде тоді, я думаю, так, ну, буде краще. Батареєчки запаяв, не випадають. ТПшечку прицепив.
Все тут культурно, тепер через захистом, бо не факт, що ця штука була з захистом і не висаджувала батарейку в ноль. Тут я не бачу нічого такого. Ну, скоріш за все, що тут його й не було такого. Так, зараз можна проглянути, як працює зарядочка. Опс. І ось на цю сторону. Дюрдочка, все там, глазочок, все супер видно вообще, класно. Все, збираємо це все діло. І так, дещо прийшлось переробити, додумався таким моментом. В принципі, воно б і так працювало. Ну, тут така фішка получилась. Значить, зарядка оця, котра від сонця, вона йшла до плати. Тобто, а плата оця, котра ТП, вона, в принципі, була, ну, якби не зовсім задіяна через оцю от зарядку. Через що я зробив по-іншому? Я звідси. Ну, ці проводи я сюди лишив, щоб оцей датчик працював, котрий не включається, коли сонце попадає. Тобто, якщо їх зараз від'єднати, воно буде просто працювати так, як можна було по-іншому зробити. Наприклад, стоїть в темному приміщенні цей ліхтарик, от, а сонячна панель, ну, десь там на вулиці, на криші, Бог зна де. Ну і ви заходите, наприклад, десь там в погрібі, і воно вам включилося. Тобто, якщо так переробити, то тоді досить буде оці провода там від'єднати або перерізати, ну, нема різниці. От, і звідси я кинув, виходить, плюс-мінус на плату кинув, на вхід плюс-мінус, на плату ТП. Тобто тут буде тепер контроль, заряд і все інше. От. Ну і там на акумулятор воно пішло, і сюди вже пішло, ось з країв пішло вже сюди до плати, до самої вже на прилад. Зараз покажу, як працює. Так, ось під'єднав. І зараз піднесу до ліхтаря зарядку оцю. І повинно засвітитись червоненьким. О, і пішла зарядочка. Тобто індикація тепер буде заряду і буде контроль рівня заряду. Тобто не перезаряджатимуться батареї і таке інше. Я вважаю, що це правильніше. Так що оця схема все-таки краща. Бо тут, ну, рівня ні заряду, ні розряду на оцій платі, скоріш за все, що нема. Воно просто висаджувало б їх в нуль. Через що плату ТП причепив. А потім думаю, як же ж воно буде заряджатись від сонця, в принципі, то прийшлося кинути сюди проводочки. Це ж те же саме вхід, що USB, тут з країв, оце так же само вхід Ну, напряму. Отак я і зробив. Так що, може, кому буде корисно. Збираємо до кучі, коротше, це все діло. І все буде супер класно. Все, а я ж кажу, кому треба батарейки, то звертайтесь, в описі буде. Отакий продавець, ну, я в декількох заказував, ну, цього я можу рекомендувати, тому що він нормальний. Так що тут такі справи. Так, ну і що? І все. Получився отакий примиленний фонарик. Я вважаю. Вот. Фонарик. Чик, чик. Можна виключити, можна включити. Режим 1, 2, третій. Ось, ось. Оце класний режим, коли підсвічується завжди, і коли проходиш, він дужче підсвічується. Ну, цей просто режим перший. Там скількись 30 секунд, 40-50 посвітив, виключився. Ну, мені подобається. Подобається фонарик. Ну, єдине, що це, звісно, вона взагалі не важить, вона невесома просто. Вона таке чувство, що вона взагалі пуста. І грам 20 може. Тобто вона легша, оця здорова, ніж оця маленька сама. Жесть. Лайки не забуваємо ставити, коментуємо. Хто не підписався, підписуємося. Цікавого буде ще багато. Всім гарного вечора.